Вітаємо всіх у Кракові. Дуже щасливі наші подорожі, так, діти? Так?
Ми з Полтави.
Да. Полтава вітає.
Цей репортаж я веду з Кракова над Віслою. Бачимо ріку красиву, багато туристів. Краков проснувся сьогодні із учасниками творчої поїздки до Кракова Полтавської дитячої художньої школи, викладач Ірина Шрамко. Вони щасливі, усміхнені, але подолали велику віддаль. Про це ви довідаєтеся більш детальніше. Ірина Михайлівна, прошу вас розповісти про вашу чудову, але важку подорож до Кракова. Вам це далося нелегко.
Так, вітаємо. Полтава вітає Краків. Нарешті ми тут прибули. Шлях був довгий, але приємно те, що ми вже тут, і всі негаразди, які були на нашому шляху, вони вже позаду. Їхали ми довго, черги були і проїжджали розбитий універмаг, бачили, як Україна постраждала у війні. Ми все це бачили на власні очі, ми бачили розбитий торговий центр в Кременчуці. Діти були вражені, наскільки це велике руйнування. Під час дороги було безліч, безліч тривог. Вража сторона нас вітала дуже мощно, було 14 тривог під час дороги, багато міст постраждало. Вінницю бомбили, Миргород бомбили. В нас там родичі, ми созванювались, питали, чи ви здорові, чи ви живі, чи вам не трапило. Оце ми в дорозі ми були на зв'язку з рідними, тому що і Харків, і Вінниця, і Миргород були інші міста, були під обстрілом. Були люди, які загинули вчора на Україні. Така в нас ситуація, на жаль. Але ми стоїмо, ми віримо в перемогу, і ми просто не здоланні. Ми просто навіть не на краплину ми не сумніваємось, що все буде добре, все буде Україна, і ми обов'язково переможемо, бо інакше не може бути. От, і ми все одно їдемо, ми все одно тут, не дивлячись ні на що. І ми надзвичайно раді, що ми вже прибули. Ми вітаємо Краків, ми вітаємо Польщу. Ми дуже вдячні за таку гостинну зустріч, гарно розміщення, діти задоволені. І ми, ну, перед великими пригодами, які зараз ми сподіваємося побачити Тут, вже в Кракові.
Ірина Михайлівна, я вчора був щасливий, бо я опинився посеред трьох Ірин.
Так.
У вас дві Ірини і додалася ще головна керівничка з Кракова, голова філії Маліш в Кракові Ірина Кручик, яка, власне кажучи, виявила ініціативу і як заступник генерального директора Міжнародного фестивалю «Рекітське сузір'я» в Кракові, вона разом з журі визначила для вас саму велику відзнаку, саму велику нагороду, творчу поїздку, і вона сама вчора бачили, як вона дбала про вас на кожній хвилині і як вона вас супроводжувала, то редакція нашого веб-порталу висловлює їй велику подяку.
Ірина Кручик, так.
Ну і я думаю, що така співпраця буде і надалі продовжуватися.
Да, обов'язково.
Ви вчора мали програму. Будь ласка, якщо коротенько, то що в тій програмі для вас приготовлено Кракова?
Так, я хочу ще додати, що ми представляємо Полтавську дитячу художню школу. У нас їде п'ятеро учнів і супроводжують два викладача. Ірина Ігорівна Пашинська разом зі мною. Теж це учні, і мої учні, і учні Ірини Ігорівни. Тому що хочу пояснити, що ми в цій виставці її частина учнів приходять на мій предмет декоративно-прикладне мистецтво. І дві дівчинки, її як класного керівника на моєму предметі декоративно-прикладного зробили ці роботи, які саме були учасниками цієї виставки. Тому Ірина Ігорівна має безпосереднє відношення теж до цих діток. От, тому вона супроводжує, і діткам комфортно. Тобто два їх викладача разом з ними тут. От, і по відносно програми в нас буде замок Віваль сьогодні. Потім ми будемо відвідувати музеї, подивимося оригінали Леонардо да Вінчі. Я думаю, що ми це все встигнемо. І ще буде сольові якісь копальні, копальня солі, так, Величкове, так?
Копальня солі. Величкове.
Це мінімум. Ну, ще, можливо, ми встигнемо зайти в церкву на служіння, подивимось архітектуру, подивимось пам'ятки всі. Ну, заплановано багато, сподіваюсь, ми багато і встигнемо.
Я можу сказати так, що Краків відкрив своє серце для Полтави. Це є творчий міст міжнародної і мистецької єдності. Краків-Полтава.
І я радий, що ви є тут, і хочу побажати вашій особі, усім учасникам приємної подорожі, добрих вражень, незабутніх вражень, які, я думаю, залишаться у вас на все життя. А нашій рідній Україні, моїм співвітчизникам, я бажаю миру, я бажаю якнайшвидшої перемоги в цій війні. І хай живе наша славна, мила Україна. Слава Україні! Слава Польщі! Слава польському і українському народу, які разом здобувають перемогу у цій ненависній війні з клятим ворогом.
Так, слава Україні, слава Польщі. Ми обов'язково переможемо. Ми обов'язково переможемо. Добро завжди перемагає над злом. Це закон Вселенної, закон Всесвіту, тому інакше бути не може.
Я бажаю вам ще раз приємної подорожі. Цей репортаж, нагадую, я пишу біля підніжжя замку Вавель, а тут знаходиться лагідний дракон, про якого я вже розповідав. Чекайте наступних наших репортажів. До побачення. Всього найкращого.
До побачення.